Спросим, какое было заседание, на кого криминальную справу открывали. Что не удовлетворили, да?
Значить,
Это вы на какой суд, получается? Первую инстанцию отменяли, да?
ні, це друга інстанція. Перша була інстанція в Новомиколаївському районному суду про те, що внесли в ЄРДР щодо голови селищної ради Шамайди і працівників, і депутатів Миколаївської районної ради, де вони не бажають про те, що
Сергій Іванович, представьтесь, будь ласка, для наших глядачів, которые будут смотреть нас и понимать, о чем говорим.
Я Чалий Сергій Іванович, депутат Новомиколаївської селищної ради Запорізького району Запорізької області 8-го скликання. Також являюся учасником бойових дій, інвалід третьої групи внаслідок війни, де на сесії піднімав два питання про те, що закон України про місцеве самоврядування було, де прийняли депутати Верховної Ради 22 лютого 2024 року про те, що на сесії обов'язково проводилася відеофіксація, де не бажає ні Шамайда це проводить, ні депутати. І викладати в той самий день або на другий день в інтернет або на веб-сайті, щоб люди могли ознайомитись, що як проводять сесію, за що голосують і як що голосують.
Чтоб не было коррупции, да?
Да.
Прозорість.
Також друге питання, щоб постанова Верховного суду від 5 лютого 2025 року, справа 160, дроб 2592, дроб 23, де зазначається про те, що тепер процедура мобілізації є незворотньою. Де військовий хотів звільнитися, йому зазначили Верховний суд, що мобілізація неізбіжна. Де не захотіли вони голосувати, я викликав на 102, що приїхали працівники відділення номер 3 поліції і ТЦК, що вручили повістки депутатам, працівникам селищної ради, їхнім родственникам. Поліція приїхала, пояснення взяли, ТЦК не явилося. Так само ТЦК не явилось 31.02, 4.04 і матеріали, де я долучив постанову і закон України про місцеве самоврядування, працівники поліції сфотографували, матеріали справи відсутні. І це підтримав суддя Губанов, те ж саме троє суддів підтримали, де Розсуждай, Гончар і Дадашева неправомірні дії, також де суддя Губанов в своїй постанові навіть не зазначав про те, що йому відвод робив. І так само у своїй ухвалі не зазначає про постанову Верховного суду, а також про Закон України про те, що відеофіксація обов'язково велася. Це свідчить про організовану злочинність і те, що може підтвердження неправомірних дій Новомиколаївського суду, де Запорізький апеляційний суд 13 листопада 2024 року, справа 322/10.1 від 21 скасували, де свідки надавали неправдиві свідчення працівникам поліції. 8.01.25 року надіслав Новомиколаївський районний суд, і досі вони не надіслали відділення номер 3 до поліції, щоб не розглядалося, приховують докази, не виконують ухвалу суду Запорізького.
Судового рішення.
Что они, какой вирок вынесли?
Залишити без розгляду мою скаргу.
Это окончательно, никаких апелляционных не.
Це важливо. Да. Вже касаційної скарги не підлягає. Вони зазначили, що оскарженню не підлягає. Отак от виходить, що для військового це постанова законна, для інших, як депутати, їхніх родственників, працівників селищної ради, це не закон.
Короче, вы не можете заново открыть еще или там апелляцию подать, или опять заново начать.
Да, я вже не можу нічого. Отак. Це тільки вже то робить по суддях, де вони організована злочинність.
А скажите, вот этот вирок, что они вынесли, они там зазначили, что надо, можно, если что, может, кассационный суд или никак?
Ні. Вони зазначили, що оскарженню не підлягає. Все.
Ага, значит, никакой суд это не примет.
Да.
А если заново завести какое-то уголовное дело на
Уголовне це тепер треба ж ухвалу їхню брати по цих суддях і по тих, де суддя Губанов розглянув, і по цих суддях заново.
новой статье можно на них этот.
Да. Да. Так як вони це приховують, постанову не бажають виконувати Верховного суду.
Угу.
Значить, для військового це закон, для інших це не закон.
Угу. Дякую вам, Сергей Иванович, за те, что вы даете информацию, за то, что вы постоянно присутствуете на судах, вы не отклоняетесь от этого, вы соблюдаете правила, соблюдаете все законно. Да Бог вам воздаст за то, что вы хотите продолжить, пусть оно дальше идет по своему пути.
Дякую.
Да, спасибо вам.
Дякую.
Так.